А, наступна теорема, яка виражає достатні умови вгнутості і опуклості кривої, це теорема зв'язана із дотичною до а, графіка функції. Тому спочатку ми сформулюємо цю теорему, а потім уже доведемо. Значить, теорема два в нашому випадку. Нехай функція f від x має на інтервалі а б додатню другу похідну f два штриха від x більше від нуля, або в дужечках від'ємну другу похідну f два штриха від x менше від нуля. Тоді для будь-якої точки ікс нуль з інтервала а б і для будь-якої точки х з інтервала а б, ну, які не співпадають, звичайно, між собою, всі точки, всі точки е, графіка функції f від x, графіка функції f від x будуть лежати вище, ось тут я пишу, відповідно до оцієї умови, в дужечках, відповідно до цієї умови, нижче, кого чого? Дотичної, дотичної, проведеної до графіка функції у точці ікс нуль f від ікс нуль. Давайте зобразимо це на картинці. Тобто малюємо систему координат, малюємо систему координат ікс нуль, y. От, далі. Малюємо графік функції. Нехай це буде вгнута функція, тобто ця перша умова. От я намалювала гладку криву f від x, яка буде вгнута. І беру точку, це буде точечка в нас ем нуль на графіку, і вона має координати ікс нуль абсцису, y нуль ординату, або f від ікс нуль. Отак. y нуль або це f від ікс нуль, буде ордината. Так от тепер в цій точці ми можемо провести дотичну до графіка функції. От ми проводимо дотичну.
Позначимо рівняння цієї дотичної через L велике від х, бо через L маленьке ми відрізок, що сполучали, позначали. От. Проведемо дотичну. Так от дивіться, перша от оця умова. Якщо на друга похідна додатня, то всі точки е, х, для, вірніше, для будь-якої точки х, от я беру любу точку х з м, около точки х нуль, і ми скажемо, що всі точки нашої функції, от вони, будуть де лежати по відношенню до відповідної точки дотичної. Де вони будуть лежати? Ось оцей термін буде йти. Вони будуть лежати вище від відповідної точки дотичної. А якщо буде крива, відповідно, опукла, то вони будуть, ці точки на дотичні, будуть, на криві будуть лежати нижче від відповідних точок дотичної. Так, давайте попробуємо знову ж таки довести цю теорему. І от тут для доведення теореми є два способи, які ми з вами, звичайно, розглянемо, тому що вони нам обидва пригодяться. Отож, перший спосіб. Перший спосіб доведення теореми. Тут ми будемо працювати прямо так, як от теорема говорить, так ми і будемо працювати. Спочатку запишемо рівняння дотичної L від х. Яке рівняння дотичної, ви всі добре знаєте? Y мінус y нуль дорівнює похідна в точці ікс нуль і помножити на х мінус х нуль. Або, якщо оцей y нуль перенести в праву сторону, то ми отримаємо y дорівнює, y нуль я запишу як f в точці ікс нуль плюс f' в точці ікс нуль помножити на х мінус х нуль. І ми собі підкреслимо, виділимо цю нашу L від х дотичну, бо ми до неї будемо звертатися іще. А тепер, раз точки графіка функції і точки дотичної, то давайте ми і розглянемо різницю між f від x, це точками на кривій, і точками на дотичній, L від x дорівнює. Значить, f від x мінус, замість L від x ми записуємо то цю праву частину, мінус f від ікс нуль, мінус f' в точці ікс нуль і помножити на х мінус х нуль.
Або дорівнює. Об'єднаємо ми тепер е, перший і другий доданочки і для них запишемо теорему Лагранжа, яку ми вже сьогодні двічі використовували. Тобто різниця значень функції в двох точках. Х і ікс нуль це буде похідна в точці проміжній, я її позначу це один, помножити на х мінус х нулеве. Ну і другий доданок мінус f' в точці ікс нуль помножити на х мінус х нулеве. Де запам'ятаємо собі червоним кольором, що точка С один лежить між якими точками? Х і ікс нуль. Між х і ікс нуль. Отак, виділимо, щоб бачили. Тепер дорівнює. Винесемо вправо х мінус ікс нуль за дужки. Маємо f' в точці С один мінус f' в точці ікс нуль і помножити на х мінус х нулеве. І знову ж ми до різниці, яка стоїть у дужечках, ми використаємо ще раз теорему Лагранжа. Тобто це дорівнює похідна в проміжній точці, а похідна від похідної це буде друга похідна в точці С два, і помножити на С один мінус ікс нуль і на х мінус х нулеве. Тобто точка С, ось ця С два, вона лежить між якими точками? Між точками С один і, і точкою х нулеве. Закрила вертикальну рисочку. Так, а тепер нам треба знак ось оцього виразу визначити. Тому е, які можуть бути варіанти розміщення точок е, х, ікс нуль, С один і точки С два? Може бути, що ось точечка ікс нуль у нас є, а точка Х лежить лівіше, бо вона береться з околу точки х нуль. Тоді точка С один буде лежати між х і х нуль. От ми ставимо тут точечку С один. Так, а С два буде лежати між С один і х нуль. А от С два буде ось отут знаходитися. Може бути варіант, що точка Х буде лежати правіше точки х нуль. Тоді знову ж С один буде між х і х нуль, ось отут буде точечка С один, а С два між С один і х нуль. Ось отут буде точка С два.
Тепер починаємо розставляти знаки. Це один відняти ікс нуль. В першому випадку буде мінус. Ось так я мінус ставлю. Далі х відняти ікс нуль в першому випадку буде мінус. То мінус помножити на мінус дає нам плюс, дорівнює плюс. В другому випадку, давайте дивимося, це один мінус ікс нуль. Правіше буде плюс, х відняти ікс нуль також буде плюс. Плюс помножити на плюс дає нам також плюс. Таким чином, знак ось цієї різниці, знову ж повертаємось до початку, між значеннями функції і дотичною, він буде залежати від знаку другої похідної. Що ми зараз з вами і запишемо. Тобто е, знак сігнум – це знак кого чого, різниці f від x мінус L від x, він буде дорівнювати, співпадати із знаком другої похідної у точці сі два. Які можливі варіанти? Так, перший варіант, нехай друга похідна еф два штриха від х буде е, строго більше від нуля. Тобто це означає, що наша крива вгнута. Так? Тобто, що це означає? Якщо знак другої похідної додатній, то і знак різниці f від x мінус L від x буде більше нуля. Тобто f від x більше L від x. Значить, ми кажемо, що f від x точки лежать вище відповідних точок дотичної. Що й треба було довести. Якщо ж еф два штриха від x менше нуля, тобто ми знаємо, що це опукла крива, опукла, то звідси випливає, що і f від x мінус L від x менше нуля, тобто f від x менше L від x. А значить, точки нашої опуклої кривої де лежать? Нижче відповідних точок дотичної до графіка функції, що і треба було насправді довести. Може бути другий спосіб доведення цієї теореми. Другий спосіб. А саме, я цей листочок поки що ще залишу. Ось і другий спосіб такий. Доведення теореми.
Щоби оцінити різницю між е, функцією і дотичною, так, то ми з вами використаємо для функції f від x е, формулу Тейлора. Формула Тейлора. Тобто в попередньому випадку ми використовували двічі теорему Лагранжа, а от зараз ми можемо використати формулу Тейлора. І е, функція f від x за формулою Тейлора, вона розкладається в многочлен Тейлора, а от, і плюс залишковий член. Оскільки за теоремою відомо тільки про дві похідних, то як записується многочлен? Це буде значення функції в точці х нуль, тепер плюс перший коефіцієнт f' в точці х нуль поділити на один факторіал і помножити на х мінус х нуль, плюс другий коефіцієнт, значень, друга похідна в точці х нуль поділити на два факторіал, помножити на х мінус х нуль в квадраті і плюс нескінченно мала вищого порядку малості. Ми її запишемо у вигляді е, форми Пеано, тобто О маленьке від х мінус х нуль в квадраті. От. Де О маленьке – це нескінченно мала вищого порядку малості, ніж попередній доданок х мінус х нуль в квадраті. Звичайно, це все робиться в околі точки х нуль. Ну, а тепер розглянемо різницю f від x мінус L від x. Рівняння дотичної ми з вами знаємо. Записую спочатку f від x. От переписую оцю всю фактично нашу праву частину. F від х нуль плюс, просто напишу f' в точці х нуль на х мінус х нуль, плюс f два штриха в точці х нуль на два факторіал х мінус х нуль в квадраті і плюс О маленьке від х мінус х нуль в квадраті. Це я тільки поки що f від x написала. Тепер мінус рівняння дотичної. А яке рівняння дотичної ми з вами записували сьогодні? F від х нуль мінус f' в точці х нуль помножити на х мінус х нуль. Отож, перший і передостанній доданок знищується, другий і останній доданок знищується. І тому залишається тут лише оцих два доданки. Друга похідна в точці х нуль на два факторіал, х мінус х нуль в квадраті і плюс О маленьке від х мінус х нуль в квадраті. А тепер підкреслимо початок, з чого ми починали, і ось кінець.
Е, У нас в, е, оцінюємо знову ж таки оцю праву частину. У нас х мінус х нульове в квадраті – це додатнє число. Е, Далі О маленьке – це нескінченно мала вищого порядку малості, вищого порядку малості. Тому на знак нашого, нашої різниці лівої частини буде впливати лише оцей е, перший множник. Тобто ми можемо звідси сказати, що знак сігнум лівої частини f від x мінус L велике від x співпадає із знаком е, другої похідної f два штриха в точці x нульове. Ну, а далі ми вже ставимо три крапочки, тому що далі повторюється е, перша, ну, доведення із першої частини нашої розмови. Першої частини. Тому теорема доведена.